Друзі, ми стаємо ближчими до вас, особливо для мешканців Торгмашу. Саме тут, по вулиці Сергія Москаленка, поруч з продуктовим ринком, ми відкрили четвертий по рахунку соціальний пункт нашої громадської організації. Піднімаємось на третій поверх, триста другий кабінет. У новому соціальному пункті ви зможете написати заяву на продуктовий набір, отримати наші книги, взяти на прокат медичні засоби для реабілітації, а також долучитися до всіх наших проєктів. Наш соціальний пункт відкритий щодня, в будні дні, вихідні, субота та неділя, з десятої до п'ятої години. Раді будемо вас бачити.